Чи обговорюватимуть у Парижі, хто і коли готовий відправити війська в Україну. Щодо підтримки з боку Польщі, я вважаю це питання вирішене. Польща підтримуватиме Україну, як і раніше. Організаційно, фінансово, гуманітарно та військово, відповідно до наших можливостей. Ми не плануємо відправляти польських солдатів в Україну. Відомо, що НАТО не втручатиметься напряму, але ми не можемо думати про альтернативу НАТО. Це стосується і гарантій для України. Хочу це дуже чітко підкреслити. І в Парижі я про це скажу досить прямо. У Парижі я застерігатиму від спроб створити конкуренцію між Є С та С Ш А, бо це безглуздо і небезпечно, і нема сенсу застрягати в марних суперечках. У нас тут особлива репутація, і ми можемо і повинні відігравати позитивну роль. Під позитивною роллю я маю на увазі тісну співпрацю між Польщею, Україною щодо питань війни та миру, Є С, С Ш А та європейськими країнами, як от Британія та Норвегія. Тут не може бути філософії чи вибору між Є С або С Ш А. Це має відбутися зараз масштабно. Йдеться про рішення, фінансування, логістику, політичні кроки щодо обороноздатності Є С та європейських країн. Не в конфронтації чи конкуренції з С Ш А, а як Європа ми маємо виконати ці обов'язки, бо від цього залежить наша безпека. Ми не зможемо ефективно допомогти Україні без негайних практичних дій щодо власної обороноздатності.